There's no Says when all anyone wants to be seen, so tonight let's be honest. We all want to be wanted, and darling, you got me wanting you. Everything that I'm trying to say just sounds like a one out cliche. So Скажіть, будь ласка, яка основна мета даного заходу олімпійського величення? Ну основна мета даного заходу то перше опустити агітацію, пропаганду, масовість фізкультурного руху, особливо олімпійського руху, внизи мається на увазі в маси. Змагання олімпійського лишення проводиться серед учнів п'ятих-шостих класів. Ну і в принципі, ті діти, які в принципі починають десь якісь перші кроки в спорті. Хоча завдання тут не конкретно, якісь в спорту, а конкретно демонстрація своїх мінь, навичок того, що вони навчилися десь на уроках фізкультури, хто може десь відвідувати якісь заняття спортивні секції. Це одне. А головне це олімпійський девіз. вище, сильніше, далі. Плюс це олімпійська дружба. Чесна, ну, ферплеє, то що кажуть, чесна гра, і, і, і взагалі залучення йти до систематичних занять фізичної культури та спорту. Вислів олімпійська ідеологія. Наскільки часто мають відбуватися закиди такого плану, для того, щоб вона влилася в свідомість, в дитячу свідомість? Ви знаєте, дуже багато різноманітних заходів зараз відбувається під патронатом НОК, і в принципі ідея Національного олімпійського комітету для того, щоб залучати якомога більше дітей і діти це переважна більшість школярів. Отже, маса заходів відбувається сьогодні сьогодення на базі загальноосвітніх шкіл. Як довго відбувалася підготовка до заходу олімпійського влучення? Е, підготовка до заходу олімпійського величення з елементами уточнюю з елементами зимових видів спорту. Ну, ми готувалися десь на протязі півтора-два місяця. Для проведення цього заходу е, виникали певні труднощі. Це, звичайно, якщо, е, з якими ми стикаємося повсякдень у підготовці якихось серйозних заходів і спортивних змагань. Е, звичайно, це фінанси, як завжди, їх не завжди вистачає. eyes as they say Сьогодні під час заняття все доступно пояснювали чи ні? Да, нам пояснювали, як требася взувати, кататися, як рівнося катати, як лиш. Як поворот робити на лижах, як їх правильно одівати. Правильно ногу ставити. Вам все сподобалось чи ні? Сподобалося все, все і це класно. Ми любимо буковель. I got a feeling That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good good night. Dude. That tonight's gonna be a good night. Bukovel's so a tonight. That tonight's gonna be a good good night. Get on. I know that we'll have a ball if we get down and go out and just move it up. I feel stressed out. I won't let it go. Let's go way out, face out and losing all control. Ch